Так, ну правильно,
Але ніби що це неправильно, треба по-іншому.
Ну, просто там немає юридичних.
Спільно після
Мені шкода того Володимира, керівника.
Але оцей наш Роман Євгенович проводили з Малої академії студенти, науковці, всі малювали герби університету у вигляді писанок.
Гадайте, де факультет журналістики?
Факультет журналістики.
Ну, швиденько, раз, два. Та що раз, два? Там, де перо, мабуть. Бачите, знов департамент нас обскакав.
Я просто знизу почав дивитися. Я люблю знизу дивитися.
Ідея була, що це всі.
один нуль нуль один то програмування, я так розумію, один нуль нуль один.
Це історія, далі право, я так розумію.
Ні, право.
Бачите, Максиме Зіновичу, це робили ось такі герби університету у вигляді писанок. Це Роман Євгенович таке придумав.
Класно.
Правда, Великдень об'єднує. Але це і студенти, і науковці, і ці, ну всі, хто був, всі разом малювали.
А там, де жаба, то чий?
Біологи.
А, біологи, боже, до мене.
дев'ятнадцять факультетів, останній є фаховий педагогічний коледж.
Фізика там Гажнюк. Гажнюк, ладно. Так, а, так.
Гарно.
Але повісили так, щоб ще й тут пасував. Ну, справжній художник, то такий крохмалюк Олександр малював. Так.
Це є електроніка.
Ну, трошки.
Тут в цьому
Добрий день.
То наші учні, переможці всеукраїнських і, і міжнародних.
Наші учні, які впродовж року не тільки відвідували заняття, а й виконували наукові роботи на базі нашої лабораторії. Коротенько кожен з вас розкаже про свої напрямки роботи і про результати, які отримали. До слова, перше хочу запросити Некеруй Кароліну. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Некеруй Кароліна Володимирівна, я учениця дев'ятого класу С З Ш номер двадцять сім імені Героя Небесної Сотні Юрія Вербицького. Дозвольте представити ваш, вашій увазі мою роботу «Одержання та дослідження біодизеля з відпрацьованої рослинної олії». Мета цієї роботи – це отримати різні типи біодизелю з різних олій, дослідити та порівняти їхні характеристики.
В сучасному світі більшість людей користуються бензином або дизелем, які виробляють з нафти. Нафта є вичерпним ресурсом, то більше її добуток, транспортування і переробка завдають дуже великої шкоди довкіллю, тому пошук альтернативних джерел палива є дуже доцільним завданням. Є кілька джерел альтернативного палива. Біодизель, який отримується з рослинних олій або тваринних жирів шляхом перестерифікації. Це суміш, як правило, метилових естерів жирних кислот і загальну формулу біодизелю можна побачити на слайді. Є також біоетанол і біогаз. В світі зараз використовують також чимало відпрацьованої рослинної олії, які просто після використання її викидають. Але замість того, щоб викинути, її можна просто е, переробити е, на біодизель. Тому ми вирішили сконцентруватися на біодизелі. Е, нейтральні жири – це естери гліцерину та жирних кислот. Різні олії мають трохи різний склад жирних кислот в естерах. І цей склад ви можете побачити в таблиці на слайді. Перестерифікація – це рівноважний процес, у якому відбувається обмін спиртового або ж кислотного залишку на інший. Є е, три типи реакції перестерифікації – алкоголіз, ацидоліз і реакція обміну спиртовими групами між двома естерами. Для проведення реакції отримання метилових естерів, яку ви можете побачити на, на слайді, безводний гідроксид натрію додають до метанолу е, і перемішують до повного розчинення лугу. Чисту е, олію в хімічній склянці е, нагрівають і е, при енергійному перемішуванні виливають е, до натрію і метанолу. Суміш ще тридцять хвилин перемішують і після, після цього розділяють на два шари. Верхній шар – це біодизель, а і, і нижній шар – це гліцерин. Коли ми отримали різні типи біодизелю з різних олій, ми мали визначити їхні густини. Для цього ми скористалися пікнометром. Пікнометр – це посудина, за допомогою якої можна легко визначити густину якоїсь речовини. Спочатку, спочатку, коли ми користувалися пікнометром, ми зважили сухий пікнометр, пізніше зважили пікнометр з водою, ну пізніше нашу досліджувану речовину, загалом це олії і різні біодизелі, які ми робили. І за цією формулою визначають. Після того, як ми отримали біодизелі, ми також поміряли їхній вихід, тобто об'єм. Ми зробили біодизель з соняшникової, ляної, відпрацьованої оливкової і відпрацьованої соняшникової олії. Дане вимірювання ми занесли в таблицю, яку ви можете побачити на, на слайді. З цих результатів видно, що найбільше біодизелю вийшло з відпрацьованої соняшникової і звичайної ляної олії. Результати вимірювання густини Е, е, і біодизель, е, олій і біодизелів можна побачити в таблиці нижче. Е, Як бачимо, що найбільша густина соняшникової, відпрацьованої соняшникової олії, е, густина олій і густина біодизелю відрізняється, біодизель густина набагато менша. І це доводить, а, і, на, і дуже, дуже подібна до густини дизелю. Це доводить, що біодизель може бути таки альтернативним замінником. Коли ми вперше отримали суміш метилових естерів і гліцерину, ми провели якісну реакцію на гліцерин, додавши свіжо приготований купрум два гідроксид до нижнього шару отриманої суміші. Купрум два гідроксид розчинився, утворивши темне сині забарвлення.
сімнадцять хвилин, ви багато слова. Ну, видно,
Це означає, що гліцерин в суміші був присутній, що означає, що реакція пройшла добре. Після цього ми, ми спробували дослідити горючі властивості біодизелю. З результатів вийшло, що біодизель загоряється набагато краще, ніж звичайна олія, і набагато інтенсивніше горить. Це ви можете побачити на слайді. Отже, висновки. В результаті наших досліджень ми вияснили, що біодизель може, це є гарне альтернативне паливо і також дуже корисна альтернатива, оскільки ми можемо замість того, щоб виливати відпрацьовану олію, можемо і переробляти біодизель, що зменшить виробництво видобуток нафти.
Дякую.
Дякую вам за увагу.
Дякуємо.
Можна питання? А от запах той, того дизеля теж буде відрізнятися? Що соняшник, соняшник буде пахнути соняшником, ляни льоном чи ні?
Так. Е, запах, запах олії і біодизелів відрізнятися буде, але запах самих біодизелів він відрізнятися не, не буде.
Чи це буде все-таки дизель запах? Не буде. Ну, все буде пахнути як дизель, так? Чи як?
Так.
Ми можемо понюхати.
Так. Дякую.
Є, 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 ми понюхаємо, зараз зайдемо в лабораторію. Якщо ви дозволите ще одну презентацію, дякуємо. Тут коротку, а потім дві наступні в лабораторії. Можна буде зробити зараз? Дякую.
Дякую.
Добрий день, шановні присутні. Мене звати Шаталов Назарій, учень дев'ятого класу комунального закладу Харківська гімназія номер сорок два. Я представляю дослідницький проєкт на тему дослідження впливу кислотності середовища на ріст та форму кристалів алюмокалієвих галунів. Метою моєї роботи є розробка оптимальних умов синтезу для отримання якісних монокристалів алюмокалієвих галунів.
У мене сама назва вже викликає аргумент.
Спочатку для експерименту приготували три насичені розчини алюмокалієвого галуну з водних субстанцій з різними значеннями pH – слабокислим, нейтральним та слаболужним. Результати вимірів до розчинення та після розчинення галуну записували в таблицю.
А можна питання? Алюміній, калій, калієвий галун це як, як порода?
Алюмокалієвий галун. Це подвійна соль, це подвійна соль.
Це порода? Чи що? Ні, ні, я...
Ну.
Але це як порода, це ви просто берете умовну породу, так, видобуваєте. Чи мінерал? Ну що це?
Ну так.
Окей, порода.
Результати вимірювання pH до та після розчинення записано в таблицю один та два. Хоча перед розчиненням галуну вихідні субстанції, водні субстанції були, мали різні значення pH, після вимірювання pH розчини, після вимірювання фільтру, вимірювання pH і фільтрування пересичених гарячих розчинів, всі вони опинилися у кислих значеннях pH, що пояснюється гідролізом алюмокалієвого галуну як катіону слабкої основи.
Коли голився, що треба було.
А в мене є такі досі кровопійний то не є, так?
Отримані кристали, які отримали із трьох пересичених розчинів, детально розглянули під
То можна зупиняти кровотечу. У мене є такі, так.
Це є антисептик, але його так само там вибілювання шкіри і багато.
мікроскопом зі збільшенням зображення в сорок та чотириста разів. Отримані зображення, зображення на слайді, це у кислому, це у нейтральному, це, це у лужному.
Що то припікає?
В результаті роботи із отриманих світлин можна зробити такі висновки. Найбільші та найякісніші кристали виросли у нейтральному розчині, тому видно, тому що видно, чітко видно октаедричну структуру кристалів. У кислому середовищі вихідної субстанції кристали, хоча теж набули октаедричну форму, погано росли, були значно менші за розміром. А найгірше виявився результат у розчині зі слаболужним значенням pH. Кристали набули неправильної форми і утворилися зрости кристалів. Також можлива була аморфна складова, утворився амфотерний гідроксид алюмінію. І, але й деякі, деякі кристали все ж таки були кубічної форми. За результатами попередніх досліджень для отримання якісних монокристалів алюмокалієвого галуну використали вихідне водне середовище з нейтральним та кислим pH, лужне вже не використовували, тому що вже воно, воно там, де вже не виросло. Ось, монокристали отримали методом повільного випаровування розчинів.
Це найкращий кристал середовище?
Зробили їхні фото. Ось.
Найкращому середовищі?
А?
Найкращий кристал.
А, з, а, а, в нейтральному.
Чи кислому? Нейтральному середовищі. А чи і форма краща, чи і властивості кращі?
А, ну, огранка.
Ну, огранка
Огранка. О, так.
Оце цей кристал, так?
А, ні, ем, ось нейтральне.
Оце нейтральний.
Так.
А він і прозоріший, так?
Ну, раніше, а, раніше було навпаки, тут було прозоріше, а тут, а, а тут у нейтральному було а, м- мутніше, тому що ми не забули профільтрувати розчин.
Мутніше? Ага.
Кристал, що є у нейтральному середовищі, набув правильно металічної гранки, і його грані були чіткі та рівними. А кристал, що монокристал, що виріс у кислому середовищі, хоч теж набув тетричної форми, його грані були нерівні та неограні і містили багато дефектів, що мали вигляд пустот незавершених площин.
У мене можна питання?
Дякую за
Роман Євгенович каже, що тут оцей кристал, то то саме, що ось такий у лівці був, коли побрився, кров тече.
А, а так, його використовують.
Але в мене такі саме вдома але він білий-білий, зовсім не прозорий.
а, після... Так, його використовують після гоління для зупинки кровотечі.
Полікристал.
А, монополі, а це монокристал.
Монокристал.
Ну, так, він входить до складу, а, він у медицині як антисептик, а у а, кулінарії, у ну так, входить до засобів для зупинки кровотечі після гоління, так.
Мгм. Що, гігієни. Так. То це... Дякую. Круто. Дякую велике.
Богдане, ми йдемо в лабораторію, ви зможете в лабораторії представити?
Якраз на все готове, що показати. Зараз. Давайте ви.
Прилади в лабораторії.
Посудомийка.
Ваги аналітичні. Нагрівна плита, перемішувач. І на якому тільки учні цього одинадцятого класу. Це якраз ультрафотометр. Андрій, можеш підійти, будь ласка?
Це для визначення будови і складу.
Розказати, що ми тут, що ми тут досліджували.
Так, е, так, <laughs> представлюся. Я Андрій Попадюк, я студент другого курсу екологічного коледжу і по спеціальності я теж еколог, тому на, моя тема це була е, якість питної води. Отже, один з дослідів ми проводили на спектрофотометрі за допомогою такого реагенту, як ортофенантролін. Е, ми визначали ним вміст феруму у воді. Е, ми додавали, ми брали е, пробу води, е, додавали туди ортофенантролін і давали туди аскорбінової кислоти, щоб визначити прям весь ферум, бо він там перебуває у двох станах. І е, ставили його от сюди, то можете побачити, тут є тут
Ієрогліфи там є.
Так, ми сюди ставили пробу, виставляли хвилі, і він прекрасно нам досліджував вміст феруму. Так, така була проведена робота на спектрофотометрі. Е, так, тепер сюди.
Ці дослідження, що ви робите, вони лягають в наукову роботу, а ця наукова робота, ви потім виставляєте і на якісь конкурси ті роботи, чи як воно йде?
На конкурсі, навіть на базі МАНу і загалом на ще один конкурс вона була виставлена.
Мгм.
Так, що тут? Тут у нас прилади для титрування. Ми проводили комплексонометричне титрування за допомогою індикатора еріохрома чорного. Отже, ми брали, зараз де колоночка, колоночка, я вкраду. Отже, ми брали пробу води, додавали ось так, додавали еріохрому. Він утворює такий забарвлений комплекс з е, солями, які там є у воді. Це називається твердістю води. Е, і за допомогою от бюретки і трилону Б ми його протитровували, і по, певних, по певній кількості, яка була витрачена, ми визначали твердість води. Е, Далі, ще, що у нас було проведено, це за допомогою міні-лабораторії, це в нас pH середовище, тобто, наприклад, лужне або кислотне.
вісім двадцять шість лужне?
вісім двадцять шість, так, це лужне. А, і також за допомогою контрольного...
Кока-кола лужна чи кисла, я забув?
Кока-кола кисла? Не пробував Кока-колу. <laughs> Отже, також, що нам ще допомагало визначати, до речі, ферум, це калібрувальний графік.
Кисліша, ніж оцет.
Ось. Е, і ми визначали загальну також мінералізацію за допомогою з цього. Все це було...
Скільки часу на написання роботи от наукової?
Е, десь приблизно півтори місяці.
Півтори місяці?
Так. Експериментальна частина насправді дуже коротка, але е, саме написання довге. Експериментальна частина нас зайняла чотири дні. У нас було дев'ять проб води, три, водоп... три з вод... ну, по три кожної: водопровідна, колодязна і з відкритих джерел.
У мене особисте питання.
Так.
А це результат вашого дослідження?
Е, так.
Це записи. Це записи.
Це записи шпаргалки. Це шпаргалки.
Шпаргалки.
У нас є, у нас є стаціонар на озері Пісочному в Шацьку, і там створена лабораторія «Шельф» вивчення якості води. Ми вас запрошуємо для того,
Володимир Петрович теж мене запрошував, запрошував.
Ну так я не відмовив, ви не відмовили. Не запрошення. Роман Іванович ініціатор.
По результатам вся вода, всі проби води були в межах від м'якої до помірно жорсткої. Mm-hmm. Лише вода з колодязів була більш жорсткішою.
З колодязів жорсткішою була?
Так, через...
За літо дощова вода мала бути м'якою?
Через ґрунтові, через ґрунтові води, через ґрунт і загалом.
mm.
Якщо ми її зібрали, прямо падаючи
Так, у нас було
А, ну то вона
але якщо вона з ґрунту, то ми ж маємо
а,
так, і також
карбонатні ґрунти.
Mm-hmm.
І також показники феруму були, тобто заліза вище у колодязній воді у селі Борщовичі, можливо, через наявність того недалеко залізниці.
Можливо, це спричинило більшу наявність заліза у воді.
То там можна вітаміни без феруму їсти, так?
Ну, десь так, так. Отже, нітрати, pH всюди були у, у нормі.
А нітрати в нормі були?
Нітрати були та у нормі дещо вище у теж колодязній воді, можливо, зумовлено тим, що використовуються якісь селітри, добрива. У...
Mm-hmm. Все-таки міф про те, що колодязна вода найкраща вода, це міф.
Це міф. Найкраща вода виходить така, що в цьому, в торгових марках. Проте mm-hmm. в торгових марках замало мінералізації, її занадто очищують.
Mm-hmm.
Наприклад, в розені дуже мало мінералізації. Це може порушувати такий як водно-сольовий баланс, наприклад.
Mm-hmm.
А затверда вода може утворювати каміння в нирках, а прилади вона теж нищить.
Зуби зміцнює.
І, ну, <laughs> ну, зуби
Так яку воду ви рекомендуєте пити?
Можна від торгової марки «Твоя вода» дуже.
Добре, дякую.
І показуєш так, ось воно. Дякую величезне, дуже цікаво.
Тут, до речі, я біодизель.
От, понюхати хотів, так, можна? Вони, вони різні, так?
Це є в нас така олія.
Це ляна, це сонячна.
Ляна,
Це віджарена соняшника.
А не пахне ляна.
Ну, реакція пройшла.
Ну так. Да. А тут соняшником пахне все ж таки. Ще, може, мені сказали соняшником, це я теж така психологічна штука. Але, але кольору різного, властивості, густина різна, енергоємність різна, так?
Так. Ну, е, так, бо тому що все ж таки е, в різних оліях є різний склад жирних кислот.
Різні Mm.
Е, через це ну, є різна, все-таки це різна густина, різна маса, і через, через це ну, у нас різні вийшли.
А якби ви рекомендували якою олією заправляти, не олією, а біодизелем заправляти машину, то чи все-таки це все, він стандартизований, значення не має, так?
ну, е, Все-таки ну, найкраще у нас вийшло, найкращий вихід був в ляної олії.
Ляної.
Але ну, най, най, найбільша густина вийшла від жареної соняшникової. Ну, я думаю, що якщо говорити про продукт, то краще ляну олію. Е, і все ж таки можна все-таки сконцентруватися на тому, яку олію більше використовують в побуті.
Це цікаво, напевно, ляна і для організму теж цікавіша, ніж соняшникова, так?
Так, ну, але ми від соняшникової маємо більше.
Здоровша. І для машини теж <laughs> І для машини теж. Дякую.
Ну, ми не досліджували е, саме їхню енергетику, але ну, ми досліджували вихід і густину.
Частина робіт, якщо я можу глянути тут.
Добрий день. Мене звати Коницька Дар'я, я учениця дев'ятого класу фізико-математичного ліцею, і моя робота – це синтез монофлавіанатів аргініну та лізину. Аргінін та лізин – це амінокислоти. І вільні амінокислоти використовуються багато де в житті. Це і харчова промисловість, і біотехнології, і медицина, і, звісно ж, хімія. Але добувати якраз ці вільні амінокислоти достатньо складна задача. Таким класичним методом є використання кислотного гідролізу, тому що амінокислоти знаходяться у матрицях білків загалом. Ми їх вивільняємо, а потім очищуємо. Але іноді це може бути енерговитратно або просто неефективно. Тому ми вирішили дослідити альтернативний спосіб – це утворення нерозчинних комплексів з органічними реагентами. Ось, тут ви можете побачити, що ми робили. Ми розчиняли лізин та аргінін у воді. Те саме ми робили з флавіановою кислотою. Потім ми акуратно їх перемішували, і у нас випадав осад. Цей осад ми відфільтровували за допомогою гравітаційної фільтрації фільтрувального паперу. Потім ми його збирали і нагрівали. Тут нагрівали, тут можете побачити, як це може відбуватися. Ми нагрівали, додаючи кип'ячу воду, щоб утворився насичений розчин. І з того насиченого розчину вже випадали кристали. Як вони випадали? Ми просто залишали за кімнатною температурою акуратно охолоджуватися. Потім ці кристали ми досліджували за допомогою мікроскопа і дійшли до висновку, що кристали аргініну мають більш неправильну форму, форму, вони дещо хаотичні, також деякі з них утворюють агломерати, тобто декілька кристалів якби зліплюються в один. А лізин має кубічну призматичну форму. Також нам вдалося пояснити певну різницю в тому, як вони розчинялися. Коли ми змішували їх з флавіановою кислотою, то аргінін одразу випав в осад, а лізин ще певний час залишався розчиненим. Ми це пояснили різницею в ізоелектричних точках. Ось. А ізоелектрична точка, вона загалом виходить із R-груп, які містяться в аргініні та лізині. Одним словом, аргінін є просто більш основним, і це сприяє реакції з флавіановою кислотою.
От. Е, загалом ми отримали, як я вже сказала, монофлавіанати, тобто це солі е, амінокислот е, з кислотою. Е, з них можна зробити вже вільні амінокислоти за допомогою іонно-обмінних смол, а можна використовувати і їх.
Угу.
Ось, отак от.
Класно.
Ну і тут у нас вже добувається, власне, екстракцією суміші, та, тобто білкові з рослин, ну а потім ми будемо далі продовжувати. Так.
А це, а це якась кристали чого?
Це кристали, це плюмбум, ні, це, це інший у нас дослід, це плюмбум
Це аргінін? А це що?
Це е, називається золотий, золотий дощ.
йодид.
Це ми готуємося до, ми, е, ми готуємося до хімічного турніру.
Тому і взяв.
Ось. Ми також е, в цій лабораторії
Угу.
Ну, не це, що готувалися, вони були переможцями всеукраїнського хімічного турніру.
готуємося. Так. Так, мали друге місце.
І це була одна із задач на всеукраїнському хімічному турнірі, і це демонстрація.
Угу. Приз Аляска показати, що зробили. Що з нею?
Для тих, хто не знає хімію, можемо розказувати, що золото.
Та то більшість її не знає.
Та, заснув.
Ось це якраз ті кристали, це є в нас аргінін.
Ось. Це більш аргінін.
Аргінін.
Бачите, більш таке неправильно, дещо, наче уламки якісь трошки.
Угу. Як, як, як правильне суспільство.
Ну і тут це
Різні, але складають цілісність.
Так. Та, агломерати.
головне ж агломерат.
Так. А ну лізин покажіть.
А лізин то треба.
Так, лізин.
Ну ладно, не показуй.
Зараз покажемо.
А, добре.
А ми все можемо.
О, вірю.
Це на завершення.
Я був в журі, там я вдавав, що я це розумію.
Так, це буде, не знаю. Ми не готувались, якщо нічого не вийде, ми не винуваті.
До речі, дуже тяжка проблема хімічна і біологічна. Розв'язано дуже гарно завдання.
О. Це знову як аргінін виглядає мені.
А він ні, ні, ні. Це є лізин, просто він вже висох.
Угу.
Він не. Я чи знайде?
Це із обладнанням.
То він. Його треба. Це було зроблено.
Та ладно. А колір той самий чи різний?
Е, ні, е, колір е, в чуточку світліший.
Лізина чи аргініну?
Е, лізину трошечки світліший.
Лізина.
Такий жовтуватий, а в аргініну більш оранжевий.
Добре, дякуємо. Дуже приємно. Дякую.
Іванна Антонівна підготувала вже проєкт як головний корпус Малої академії наук буде виглядати.
Василь Зинович, це вже кінець. Ну, як воно виглядає, але і вже і всередині все.
Я би за те, щоб всередині тих лабораторій наробити побільше.
Є, все в мене є.
Давайте лабораторії можна.
У мене є все, всі лабораторії. Мені треба тридцять мільйонів.
На що?
На лаб-, і на обла-, на облаштування, на ремонт і на лабораторію.
Дивіться, от той фасад мене мало зараз цікавить, а все, що всередині наповнення, більше цікавить.
Ні, то ми, так, все є в мене.
От чесно кажу.
У мене все є.
Готуємо наповнення.
Добре?
У мене все розраховано є.
Добре.
Дякую.
Навіть.
Так.
Знаєте, як Коцюбинський казав?
Завтра буде завтра.
Танцювали, танцювали не буде.